Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібри життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, ти безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, ти безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас і на віки віків.
Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші імени Твого ради.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас і на віки віків.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Амінь.
Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Нині вселена радується, бо ж на престолі серце Спасителя в полум'ї вогняні видніє, усіх призиваючи до божественного пристановища, де болі душі тіл зціляються. Ради цього призови мене, Спасе, пробачивши мої прогрішення. Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого Серця Твого.
Що віддам Господеві за все, що Він воздав мені.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого Серця Твого.
На нього уповає серце моє, Він допоможе мені.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, Бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого.
Серце чисте створив мені, Боже, і духа право оновив внутрі моєму.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого.
Будьмо уважні, мир усім премудрість, будьмо уважні.
Воскликніте Господеві вся земля,
Співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його. Уся земля нехай поклониться тобі і співає тобі. Нехай же співає імені Твоєму Всевишній.
Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імені Його, віддайте
славу хвалі Його. Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти святий се Боже наш, і в святих спочиваєш, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліте бо в святині Його, хваліте у твердині сили Його.
Всяке дихання
нехай хвалить Господа. І що сподобиться нам слуханню Святого Євангелія, Господа Бога моли.
Помилуй.
Помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй. Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім.
І духові Твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: усе передав мені Отець мій, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, кому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене струджені, обтяжені, я облегчу вас. Візьміть моє ярмо на себе, навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем, і знайдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе, і тягар мій легкий.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ісусе, Сину Божий, що відкрив щедроти Пресвятого серця Твого, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, кресло світла, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, сила непереможна, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, любов невимовна, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, веселости серця мого, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, втомлених помочи, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, Помилуй нас.
Серце Ісуса, джерело дівства, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, очисти розум від пустих помислів, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, охорони серце моє від поривів лукавих, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, покрови життя мого, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, надія у смерти моїй, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, потіхо моє на суді Твоїм, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Помилуй нас, Боже, по великій милости Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господу Богові нашому, щоби вислухав голос моління нас грішних і помилував рабів своїх, усіх присутніх в святому храмі цьому, за всіх слуг Божих, що з'єднані з нами в молитві, за всіх, за кого сьогодні ця молитва возноситься, і охоронив нас від всілякої скорби, біди, гніва і нужди, і всілякої болізні душевної, тілесної, і дарував нам здоров'я з довголіттям, промовимо всі. Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за здоров'я і за спасіння слуг Божих внука Марка, доньки Уляни, Лілію, Марію, Вероніку, Соломію, за Марію, за зцілення очей, за онкологію, Романа, Тетяни, Анастасії, Іринки, Анни, Марії, Михайлика, Ігоря, Володимира, Ігоря, Надії, Мар'яни, Христини, Катерини з родиною, за всю родину, за здоров'я воїнів, перемогу в Україні, за Юрія, його добру долю, Анну, її добру здачу сесії, за Оксану, Анатолія, Лідію, Лук'яна, Ірину, Андрія, Анатолія, отця Василя із сім'єю всіх похресників, за прощення Ольги, за мого сина воїна Романа, за воїна Андрія, Богдана Андрія, їх побратимів, за здоров'я Ольги, Галини, Марії, Ольги, Вероніки, Дмитра, Романа, Богдана, Віталія, Михайла, Уляни, Ярини, Петра, за щасливу вагітність Наталі, за її прохання, за здоров'я Ірини, за здоров'я слуги Божої Люби, за здоров'я Божу опіку для Марії, Василя, Анни, Юрія, Петра, Богдана, Дениса, Іринки, Яринки, похресниці Ясени, за всю родину, за зцілення слуги Божої Анни і онкологію, і за молоду пару Івана і Марію, за здоров'я Боже благословення для Василя, Марії, Михайла, Анни, Анастасії, Володимира, Іллі, Софії, Дар'ї, Івана, Марії, Івана, Андрія, Романа, воїнів, Юрка і Богдана, отця Василя і Світлани, за особливу опіку для воїна Юрія і за всіх, за кого сьогодні ця молитва возноситься, щоб проститися, щоб сповнилися всі добрі прохання їх, Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Прийди, Христе, прийди, нам радість принеси. Ми тя благаєм, щиро вітаєм, прийди, Христе, прийди. Ми тя благаєм, щиро вітаєм, прийди, Христе, прийди. Прийди, Христе, прийди, любов нам принеси. Прости провини, о Божий Сину, прийди, Христе, прийди. Прости провини, о Божий Сину, прийди, Христе, прийди. Прийди, Христе, прийди, нам щастя принеси, щоб разом Бозі в трудній дорозі з тобою з'єднались ми. Щоб разом Бозі в трудній дорозі з тобою з'єднались ми. Прийди, Христе, прийди, наш люд благослови. На сліз долині просим тя нині, прийди, Христе, прийди. На сліз долині просим тя нині, прийди, Христе, прийди.
Ще молимо, що зберегтися місту цьому, святому храмові цьому і всякому місту, селу і країні, від голоду, загибелі, землетрусу, потопу, граду, вогню, війни, нападу чужинців, міжусобної брані, і щоб він був милостивий, добропровітний, добропомічний, благий і людинолюбний Бог наш, і відвернув весь гнів всі, що наступає на нас, і ізбавив нас від належної праведної своєї погрози, і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо, щоб Господь Бог вислухав голос моління нас грішних і помилував нас.
Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, спаси наш повання всіх кінців землі, і тих, що на морі далеко, милостивий будь на владику до гріхів наших, помилуй нас, бо милостивий людинолюбний Бог, і цей тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
З умолінням всі голови і коліна преклонивши до Христа, людинолюбця, помолимо.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Тобі, Господи, єдиному благому, незлопам'ятному, і сповідую гріхи мої, до Тебе припадаю недостойний, співаючи. Согрішив я, Господи, согрішив, і недостойний я споляв на висту небесну через множество неправд моїх. Але Ти, Господи, даруй мені сльози покаяння, єдиний благий милостивий, щоб ними я умолив Тебе і очистився перед кінцем від всілякого гріха. Страшне бо і грізне місце маю пройти, коли розлучуся з тілом, і стріне мене множество мрячних і нелюдських демонів, і ніхто не поспішить на поміч і не збавить. Тому я припадаю до Твоєї благости, не передай мене кривдникам, щоб не похвалялися мною вороги мої, благий Господи, і щоб не сказав, прийшов Ти до рук наших і нам Ти переданий. Ні, Господи, не забудь щедрот Твоїх, і не воздай мені за беззаконнями моїми, і не відверни лице Твоє від мене. Але радше Ти, Господи, накажи мене милістю і щедротами, а ворог мій нехай не радіє мною, але погаси погрозою на мені, і зниж усе одіяння, і покажи мені до Тебе путь бездоганну, благий Господи. Бо хоч я згрішив, не прибіг я до іншого лікаря, не пристинув руки мої до чужого Бога. Тож не відкинь моління мого, а вислухай мене Твоєю благістю і тверди моє серце страхом Твоїм. І нехай буде благодать Твоя на мені, Господи, як вогонь, що палить у мені нечисті помисли. Бо Ти єси, Господи, світло більше всілякого світла, радість більше всілякої радости, успокоєння більше всякого успокоєння, життя істини і спасення, що триває на віки віків.
Амінь. Чеснішу від херовимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Премудрі. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Благослови.
Христос, що ради нас і нашого ради спасення, дав своє серце пробити останню краплю любові проляти за нас, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, преподобних і богоносних отців наших всіх святих, нехай помилує і спасе нас, як благий і людинолюбний.
Амінь.